І ще раз за сьогодні всім доброго мирного дня і вечора. Продовжуємо нашу серію таких коротеньких міні-ефірів з розглядом найактуальніших запитань. І в цьому ефірі будемо з вами дивитися про далекобійні ракети, як ми їх називаємо, атакамси. Ну, я вже також мусив погуглити, як вони правильно вимовляються. Вимовляється правильно ATACMS. От, якщо все вірно, по транскрипції я знайшов, якщо не вірно, то мене поправте. Бо я в цьому плані, так, знаєте, так як то кажуть, хочеться правильно це вимовляти. Ось. Але знайшов, що читається як ATACMS. Тому будемо дивитися, чи прийдуть, власне, даний вид зброї в Україну, тому що це прямий шлях до, в тому числі, не просто до перелому, ще більшого докорінного в ході війни проти рашистів, такий величезний плюс для України, але й для руйнації Кримського моста. І от вже який, напевно, день підряд є така частина глядацької моєї аудиторії, яка запитує, то будуть ці атакамси, да? Прийдуть вони, коли вони, можливо, прийдуть. Будемо зараз з вами це дивитися. О, також нагадую всім, що по можливості поширюйте наші відео, ставте лайки, вподобайки, передусім це треба для Ютубу, я за цим не бігаю, і щоб ви знали, коли я виходжу в прямі ефіри, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставите дзвоник нагадування. Так, давайте же ж будемо дивитися, чи прийдуть ці ракети. Зараз дуже багато про це йде мови в офіційних джерелах. Так. І наголошую, що відповіді на такі самі-самі основні запитання ми завжди, от тепер я стараюсь розглядати такими коротенькими міні-ефірами. Тому в мене на YouTube-каналі дуже багато їх є. Дивіться, слідкуйте і продивляйтесь собі. Так, дивимось, яка там ситуація. Яка з тими атакамсами, <laughs> яка там ситуація? Так, перша карта. Паж кубків. Хороша карта. Аркан розмови. Аркан розмови. Переговорів. О, сьогодні ви пишете, що звільнили 14 полонених ще. За Азов-азовців я дивився буквально позавчора, коли ми розглядали ефір прогнози по регіонах гарячих точках. Я вже там не робив це як окремою нарізкою, певно, треба зробити, але ви зайдіть, там є це питання розглянуто. І подивіться, бо я вже так не пам'ятаю точно, що було по прогнозу, то там, будь ласка, подивіться. Розмови ведуться, тобто за За поставки ведуться однозначно розмови. І ця карта Паж Кубків — це такі якби хороші розмови, хороші новини. Далі у нас трійка мечів. Все-таки, напевно, що в часі воно може бути і відтерміновано. Тобто нам би, можливо, хотілося, щоб воно було вже, як то кажуть, ще на вчора, так? Але трійка мечів говорить, що все-таки така карта печалі. Але з іншої сторони, трійка мечів, вона говорить, що це і якийсь дуже важливий вибір. І підтримка світової спільноти України якраз в цьому форматі надання такого виду зброї. Звичайно, що це є дуже ключовий вибір. Аркан сили перевернутої. Тобто є сили, які протидіють, щоб в Україну не прийшли даного виду ракети. Ось. Бачите? Третя карта. Четверта карта, перепрошую. Четвірка мечів. Це в нас аркан, який чітко говорить про те, що дане питання в стадії такої, скажімо так, переговорів і паузи. І фінальна карта. Фінальна карта в нас імператриця. Тобто це карта якраз прибутку. Що будуть родити, родити, носити, носити, але таки вродять. Питання ще в тому, яка буде кількість, і питання в тому, коли це може бути. Ну, я дивлюсь по картах, чи це може бути по факту. Так, це може бути по факту. І я думаю, що якраз цієї кількості, яка буде, мало би бути достатньо для того, щоб вирішити питання з Кримським мостом, щоб відрізати від тих всіх поставок ворожих в сторону України, рашистів, щоб відрізати від тих ворожих поставок. Що підказки, які підуть тут? Аркан справедливості, тобто все одно питання це буде вирішено з тими ракетами ATACMS, п'ятірка кубків. Нам залишається тільки чекати. І це теж десь от світ, який ще спостерігає і робить вкотре висновки. Що, як, тому що це дуже сильно, я розумію, формат зброї. Може, ще хочуть назбирати якісь, не знаю, там необхідні факти чи докази, що нам це дійсності треба. Ну, не знаю, от п'ятірка кубків, так? Тобто роблять висновки із того, що відбулося. Третя карта. Король жезлів. Підтримка. Навіть незважаючи на те, як я сказав, що будуть певні, скажімо так, пхати палки в колеса, король жезлів говорить, що підтримка в необхідному озброєнні для України вона все-таки буде. І як є теж якби офіційна версія, що, можливо, це буде десь ближче вже там до приходу ленд-лізу, так, це цілком повністю можливо, що по термінах воно співпадає.
Четвірка мечів. Знову ж таки, четверта позиція, четвірка мечів. Зараз це питання на паузі. І п'ята карта. Королева жезлів. Тут була імператриця, тут була королева жезлів. Тобто, якщо дивитися, чи все-таки по факту даний вид озброєння надійде в Україну, тут теж підтвердження так надійде. Яка ж в результаті цього всього буде питання Кримського мосту? Бо я так думаю, що якраз по ситуації з Кримським мостом ми вже і по факту дізнаємося, надійшла це озброєння в Україну чи не надійшла. Питання Кримського мосту. Паж мечів. Як можуть, пробують його охороняти. Далі у нас. Це що? Перевернута четвірка кубків. Отак от. Полетіло, полетіло. Пустота. Я думаю, карта зрозуміла. Історія Кримського мосту. І трійка мечів. Удар. І якраз приведення в недієздатність. Для того, щоб там могли пересуватися і підсилювати збройно. І підсилювати збройно рашистів з тої сторони. І ви бачите, як вона йде. Тобто удар по Кримському мосту – це і теж такий дуже серйозний удар по їхньому, не знаю, его. Напевно, так правильно сказати. Але це карта удар. Двійка мечів, знову ж таки, очікуємо, щоб було чим протидіяти. І перевернутий аркан сонця. То ворогу точно не буде вже з чого тим більше радіти, коли прийде даний вид озброєння. Тому відповідь йде позитивна, так. Мали би дані ракети ATACMS відправити в Україну. Дуже хочеться, звичайно, щоб це було чим пошвидше. Будемо спостерігати, будемо аналізувати і будемо періодично такого формату теми розглядати. Так, ще ви що пишете? Ну, що 14 людей сьогодні обміняло. Я кажу, що я дивився по обміну полонених, дивився буквально позавчора, коли ми робили прогноз по регіонах гарячих точках. Це питання я там розглядав. Подивіться, будь ласка, його. Зайдіть в цей прогноз, і там і по регіонах є, і от конкретно там прописують тайм-коди, глядачі в коментарях, і там є от написано, коли що я розглядаю. І там от питання якраз актуальне по азовцях, по полонених ми розглядали. За кілька днів буду дивитися ще раз повторно, бо я періодично проглядаю ситуацію, бо ситуація змінюється. Тому слідкуйте, будь ласка.
Ми кожного вечора в енергопрактиках молимось і просимо і за звільнення полонених, військовополонених, і азовців в тому числі. Приєднуйтесь в енергопрактики, приєднуйтесь, дорогі мої глядачі, бо чим більше нас в енергопрактиці, тим швидше наша перемога. Ми проводимо енергопрактики кожного вечора о 10:00 за українським часом. Чекати. Наразі вам бажаю тихого, мирного вечора. І о 10:00 чекаю всіх в прямому ефірі з проведенням енергопрактики. Сьогодні це вже буде 191. Бережіть себе, почуємось вже зовсім скоро.